Вітаю! З вами Юлія Сад України, що на Київщині. По вашим численним проханням зроблю сьогодні невеличке відео про гортензії. Треба було б його раніше відзняти, але в мене не було часу. Деякі сорти вже відцвітають. Та нічого, спочатку поговоримо про те, які види є в моєму саду, а потім, що я роблю для того, щоб вони довго і рясно квітували. Мій улюблений вид гортензії – макрофіла або крупнолисті, деревовидні гортензії і волотисті або мітловидні гортензії. Гортензії макрофіла багато хто боїться висаджувати, кажуть, що вони вибагливі. Ну, я би так не сказала. Єдине, що їх треба вкривати на зиму, от у нас на Київщині, тому що у них квіткові бруньки знаходяться на верхівках пагонів, і якщо навіть зворотні будуть весняні заморозки, вони можуть пошкодити їх. І тоді гортензія квітувати не буде, при умові, що вона не ремонтантна. Тобто ось тут от, на наступний рік на верхівках будуть квіточки. А ці квіти на пагонах минулого року. Важливо зберегти саме ось ці бруньки. Це гортензія хамелеон, вона моя улюблена, бо я її не підкислюю, а вона сама змінює колір аж до синього. За вісім років гортензія хамелеон досягла вже мого зросту. Вона найвища з моєї колекції. Загалом в мене тут зростає більше п'ятнадцяти сортів крупнолистих гортензій, і кожна по-своєму красива. По-перше, вони всі відрізняються формою пелюсток. Є ось такі класичні пелюсточки, є закручені ось такі ніби спіднички. Це, до речі, спайк. Вона буває рожева, вона буває синя. Будете знати, що якщо ви хочете бачити ось такий колір, то обов'язково треба додавати або квасці, або пекацит, одним словом, підкислювати ґрунт. Мені і так нормально, я не підкислюю вже більше трьох років. Ось, до речі, ще один незвичний сорт, який називається You and Me. У цієї гортензії багато пелюсток, і вона утворює таку махрову квіточку. Теж може бути блакитною, в мене вона рожева. Рожева і красива. Для крупнолистих гортензій дуже важливий вибір правильного місця посадки. У мене вони зростають під будинком і бачать сонце лише після шістнадцятої нуль нуль. Тобто активну фазу сонячну вони знаходяться у тіні. Якщо ж посадити їх повністю в тінь, то, скоріш за все, рясного квітування ви не побачите. Ну і на повне сонце також садити не можна, бо вони просто погорять. Тому ось такий варіант, як в мене, виявився ідеальний для моїх гортензій саме макрофіла, бо вони тут і рясно квітують, і не горять від активного сонця. Як же правильно висаджувати крупнолисті гортензії, як і більшість інших квітів, але в посадкову яму обов'язково додавайте торф або кислий ґрунт, вони це люблять, так як і азалії, рододендрони або лохина. Відносно обрізки, гортензії макрофіла я взагалі не обрізаю. Роблю їм тільки санітарну обрізку, тобто видаляю сухі пагони або дуже тонкі.
Так як у них квіткові бруньки знаходяться на верхівках пагонів, тому якщо ви обріжете, то ви квітування не побачите, за виключенням ремонтантних сортів, тобто тих сортів, які квітують не один раз на сезон. Але вони, як правило, класичної форми, тому я обираю різні. І навіть якщо вона квітує один раз, то вона квітує ось так пишно і красиво. На моєму каналі є зимове відео, де я розповідаю і показую, як саме я вкриваю свої крупнолисті гортензії. Багато хто робить це неправильно. Вкривають плівкою, чи підложкою під ламінат, чи ще якимись підручними матеріалами, а цього робити категорично не можна, тому що вони можуть просто випрісти. Вони мають дихати. Я використовую саме біле агроволокно, обмотую декілька шарів, перед тим зв'язую кущ, все показую, можете зайти і подивитися. Як бачите, результат ось такий. Всі вони квітують. Деревовидна гортензія. Вона починає квітувати сама перша з усіх видів. У мене це сорт Strong Annabelle. Має величезні шапки, які на початку ось такі біленькі, а потім змінюють колір на зелений, коли вже відцвітають. Минулого року я обновила кущ, повністю його зрізала аж до землі, тому цього року наросли нові пагони, і, як бачите, він у мене не сильно великий, хоча зазвичай у мене він удвічі більший. Саме деревовидна гортензія абсолютно невибаглива до ґрунтів. Вона у мене зростає в звичайному городньому ґрунті. Я не додавала їй ніякого торфу і ніяких інших спеціальних ґрунтосумішей. Єдине, що можу сказати, на повному сонці вона постійно в'яне і їй потрібно більше вологи. Тому посадила її під парканом, і нарешті вона у мене почала добре почуватися, нарощувати пагони. Тобто їй також е, варто давати трошечки притінене місце, бо поливати треба буде щодня. У деревовидної гортензії середня обрізка, приблизно сантиметрів тридцять-сорок від землі. На зиму ми її не вкриваємо, тому що що? Тому що вона повністю морозостійка. Волотисті або мітловидні гортензії, напевно, має кожна садівниця, бо вони невибагливі, абсолютно морозостійкі, і в них ось такі великі шапочки з квітів, які ще і в більшості змінюють свій колір на рожевий. Це сорт фантом. Вона вже почала змінювати свій колір, але так як в мене вона зростає на повному сонці і у нас тут вітри спекотні, то вона починає підгорати. Напевно, три тижні, як вона поквітувала, і вже, вже я бачу, підгорає. Минулого року ще гірше було, тому що в нас було плюс сорок п'ять, поливу не було, бо не було світла, самі знаєте чому. То я вже сподівалася, цього року буде краще, але ні, вона так само підгорає.
Це, звісно, залежить від сорту, це залежить від регіону. Наприклад, на Західній Україні вологіше і такі гортензії почувають себе краще. І, ну, і це, звісно, залежить від місця посадки. Це гортензія сорту Пінкі-Вінкі. У неї, на відміну від фантома, оці китиці не кругленькі такі, а більш конусоподібні, видовжені, звужуються до кінця. І вона вже почала змінювати свій колір. Як бачите, вона більш стійка до спеки. Скоро вона стане насичено малинового кольору. У мене, до речі, більше тридцяти різних сортів волотистих гортензій. І більшість з них я формувала на штамбі самостійно. Для цього не потрібно щеплювати рослину. Кожен з вас може легко це зробити сам. А це молода гортензія сорту Sunday Fries. Я також її формую на штамбі. Зараз покажу вам, як це робити легко з нуля. А поки звертаю вашу увагу на обрізку. Саме волотисті гортензії треба обрізати на дві пари бруньок. Ось одна пара і друга пара. Отут я обріжу восени. Бо чим більше ви лишаєте бруньок, тим у вас більше буде гілочок і самі суцвіття будуть менші. І чим менше у вас бруньок, тим менше у вас гілок, але вони будуть потужні, міцні і суцвіття будуть більші. Я вам скажу, що половину з цих гілочок я просто приберу на наступний рік. Показую вам, як з звичайного кущика волотистої гортензії зробити штамбову форму. Звісно, формувати краще починати з маличку і давати зростати лише одному пагону. Якщо дати добрив, тоді він максимально високо зростає. Якщо ж у вас уже є ось такий кущ з декількома пагонами, показую, як зробити штамб на прикладі цього. Обираю найвищий пагін, міцний, інші обрізаю. Так, оп, оп. Все, обрала найвищий. Тепер дивлюся, чи влаштовує мене висота. Якщо б мене влаштувала ця висота, я б зараз обрізала ось тут. А так як хочу зробити іще вище, то я обираю гілочку, яка йде в сторону, і обрізаю усі, крім неї. Лишається вона. Далі я її буду формувати ще вище. От десь метр сорок мене влаштує. Тому я відрізаю верхівочку. Наступне, що треба зробити, підв'язати цю гілочку до опори. Беру бамбук і підв'язую. Звісно, ви будете це робити у себе в клумбах. У мене просто ще в горщику, тому показую так. В принципі, те саме все, що для горщика, що для клумби.
І фіксую до опори гілочку, щоб її не зломив вітер або сніг. Ось так. Далі наша задача обривати усі листочки, які будуть з'являтися на штамбі, і нарощувати шапочку. Я лишаю, знову ж таки, тільки дві пари бруньок. Всі листочки, що йдуть нижче, я обриваю. І так вони будуть рости ще десь два-три роки. Потім, коли уже стовбур здерев'яніє, вони перестають тут рости, також можуть бути знизу гілочки. Все ми обрізаємо, лишаємо тільки зверху. Ну і формуємо, так як я говорила, на дві пари бруньок. Через п'ять-шість років у вас буде гортензієве дерево. Моїм найстаршим штамбовим гортензіям вісім років, і опору я їм зняла після четвертого року. Тепер вони тримають самі себе. Ви подивіться, який тут вже стовбур. Ось такий міцний, потужний. Нещодавно у нас був буревій, і вони встояли. У мене багато і класичних кущиків волотистих гортензій. У більшості це ті сорти, які не виростають великими. Один з найпопулярніших сортів – Ренсам. Садівники люблять цю гортензію за насичений колір. От вона тільки почала змінювати свій колір і вже ось така яскрава. А в кінці серпня вона буде насичена, така малинова, привертатиме до себе усю увагу. Причому вона зростає на повному сонці і, як бачите, не підгорає. І, напевно, найчастіше мене запитують, чим же я підживлюю свої гортензії. Виробники вже подумали за нас про це. Я приходжу у садовий центр і обираю на поличках коробочки з намальованими гортензіями. Як правило, я купую або ось таке добриво від сімейного саду, називається «Супер», або ось таке Яраміла для гортензій, магнолій, рододендронів. Тут є всі необхідні поживні речовини, які потрібні для гортензій. Вони закладають багато квіткових бруньок і радують нас пишним квітуванням. З вами була ваша Юля. Дякую за ваші коментарі, вподобайки. Хто ще не підписався, зробіть це. У мене багато цікавої інформації про садівництво. Також у мене є інстаграм-сторінка, де я у сторіс показую більше свого буденного життя. Моя мета – зробити Україну квітучою.